Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні поговоримо про одну цікаву геометричну фігуру. Але для початку нам потрібно налаштуватися на роботу. Пропоную вам зробити психогімнастику. Так, починаємо. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Давайте ще раз. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Молодці! Так що ж це за фігура така цікава? Я вам зараз загадаю загадку, а ви спробуєте її відгадати. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Так, це круг. Ви вірно відгадали. Круг не має кутів і не має початку і кінця. Давайте спробуємо з вами уявити, що ми малюємо круг. Спочатку пальчиком. Так, молодці. А тепер давайте спробуємо намалювати головою. Починаємо. Завершили. Тепер оченятами. Молодці. А що ж може бути круглим? Це м'яч, яблуко, тарілка, бублики. Та ще багато чого, те, що нас окружає. А чим же відрізняється круг? Ось дивіться. В мене є один великий, один середній і один маленький. Бачите? Вони відрізняються за розміром. Великий, середній і маленький. А ще круги можуть відрізнятися за кольором. Так, вірно. А на що схожий ось цей кружечок? На сонечко, але йому не хватає промінчиків. Дивіться, ось у мене є маленькі геометричні фігурки. Подивіться уважно, які фігурки схожі на промінчики. Мабуть, кружечки.
Ні, це ж смужечки, схожі на такий вузенький прямокутничок. І ось ми зараз з вами створимо сонечко. До нашого кружечка середнього розміру ми підставимо вузенькі смужечки і отримаємо сонечко. Ось таке сонечко вийшло в нас. Ми за допомогою прямокутних смужечок утворили із кружечка веселе сонечко. Отже, давайте повторимо, що круг може відрізнятися як за розміром: великий, середній і маленький. Так, видно? Так і за кольором. А які в нас кольори? Синій, жовтий і світло-рожевий. Які ви в мене молодці! До зустрічі!